Якщо в тебе є позиція, як сказав цей е, журналіст, що він спілкувався з людьми, які знаходяться в- безпосередньо в офісі президента на вулиці Банковій. От. І вони не вірять в перемогу, вони, виходить, не вірять в нашого президента. То мені в мене просте питання, якого, е, перепрошую, ви там робите? Ідіть звідси, дайте місце тим людям, які вірять, які готові допомагати президенту і вести нас до перемоги. До перемоги. Ну, от. Але чи є там такі люди, я не можу зараз дати відповідь, тому що, дивіться, пройшло вже е, три дні, якщо я не помиляюся, якщо не більше, да? І тиша. Ніхто з е, Банкової не сказав, що він давав е, інтерв'ю, що він спілкувався, що він мав розмову з цим журналістом. От, і в процесі цього він би сказав, що журналіст перекрутив факти, я зовсім інше мав на увазі. І оця затягування цієї тиші – це дуже такий непростий і небезпечний момент.